Добрий день, шановні депутати, шановні запрошені. Відповідно до чинного законодавства, склад депутатів Хорольської міської ради визначений кількістю тридцяти осіб. На пленарне засідання шістдесят третьої сесії шостого скликання прибуло двадцять депутатів. Відповідно до пункту одинадцять статті сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія є правомочною. Значить, сьогодні у нас е, немає, да, депутатів районних, нікого немає, всі свої. Ага. У кого будуть які пропозиції щодо роботи сесії? Розпочати. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Проти? Утримались? Рішення прийнято. Отже, шістдесят третя сесія шостого скликання Хорольської міської ради оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Так, перед початком роботи сесії, я думаю, що, е, може хто не знає, сьогодні наш механічний завод відзначає сімдесятип'ятиріччя з дня заснування. Я думаю, що ми, е, нема сьогодні депутатів їхніх, ми привітаємо від імені сесії міської ради і е, Керівництво комбінату, Міщенка Михайла Івановича, який є членом виконкому міської ради, також наших депутатів механічного заводу, це Юрченка Володимира Дмитровича, Кривчуна Володимира Миколайовича, цим і всіх працівників Хорольського механічного заводу, цим визначною подією побажаємо всім успіхів, миру, злагоди і ще довго-довгої праці на благо нашого рідного міста, на благо України. Я думаю, ви підтримаєте. Так, тепер переходимо до роботи сесії. Так, порядок денний шістдесят третьої сесії шостого скликання Хорольської міської ради був опублікований на сайті, е, розданий депутатам. Є необхідність його зачитувати?
Ні.
Немає. Прошу даний порядок денний прийняти за основу. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Значить, зміни доповнення. В процесі роботи е, виконавчого апарату і постійних комісій виникла необхідність розгляду додаткових питань. Так, перше питання додаткове про прийняття в комунальну власність територіальної громади місто Хорол мережі водовідведення мікрорайоні районі Райагробуд. Хто за те, щоб дане питання включити до повістки денної, прошу голосувати.
Так воно було. Воно було. Воно було. Воно є.
Воно було на комісії.
У нас
На сайті не було.
На, са... На сайті цього питання не було, да.
А, на сайті.
Проти, утримались, прийнято одноголосно. Так, дода- наступне додаткове питання про затвердження рішень та розпоряджень прийняття в міжсесійний період. Хто за це, прошу голосувати. Проти, утримались одноголосно. Ще одне додаткове питання про заяву секретаря Ради. Хто за те, щоб дане питання включити до повістки денної, прошу голосувати. Проти, утримались одноголосно. Ще зміни доповнення є до повістки денної? Немає. Прошу в цілому. Хто за? Проти? Утримались. Повістка денна прийнята. Щодо регламенту роботи, в зв'язку з тим, що всі питання, крім останнього, були розглянуті на постійних комісіях, пропонується всі питання, крім земельних, до трьох хвилин, питання земельні до двадцяти хвилин, різне питання, як завжди, до тридцяти хвилин, сесію закінчити без перерви за одну годину. Інших пропозицій немає? Хто за даний регламент, прошу голосувати. Проти, утримались одноголосно. Отже, переходимо до розгляду питань повістки денної сесії. Перше питання про план роботи міської ради на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Храменкова Валентина Миколаївна. Питання розглядалось на постійних комісіях, це фактично чисто технічне питання на даний момент, якщо будемо вносити зміни в план роботи. А на даний момент прошу такий, проголосувати за такий проект рішення. Сесія міської ради вирішила затвердити план роботи Хорольської міської ради на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Пропонується проект рішення за основу. Хто за?
Проти? Утримались? Одноголосно. Зміни доповнення є? Немає. В цілому. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Так, наступне питання про звільнення від батьківської плати за перебування дітей у дитячих садках міста. Хроменкова Валентина Миколаївна, секретар міської ради. Питання розглядалось на постійних комісіях. Як будемо голосувати списком? Е, потрі... Необхідно зачитувати даний список? Е, ніяких нема, воно розглянуте. Отже, пропонується звільнити від батьківської плати за перебування дітей в дитячих садках міста батьків відповідно за списком. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Проти? Утримались одноголосно. Зміни доповнення є? Немає. В цілому. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне питання про користування земельними ділянками. Так, Віталій Іванович Микитенко. Будь ласка.
Про поновлення дії рішень сесії Хорольської міської ради. Заява Кривородька Валентина Олександровича по Котляревського дев'ять. Поновити рішення сорок сьомої сесії шостого скликання про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою.
Пропонується земельні питання, як завжди, голосувати в цілому. Нема заперечень? Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято.
Про надання дозволу на виготовлення проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок. Гончаров Леонід Васильович, Плужник Сергій Васильович, Тютюнник Олександр Миколайович.
Нема питань? Списком голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято.
Про внесення змін в рішення сесії міської ради зазначення кадастрового номера. Власенко Віктор Андрійович.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято.
Про передачу у власність земельних ділянок, які перебувають в оренді. Кришка Олександр Олексійович, Наріжний Олександр Васильович.
Хто за? Проти? Утримались? Прийнято.
Про дозвіл на виготовлення технічної документації по приватизації земельної ділянки. Яровий Віталій Андрійович.
Хто за? Проти? Утримались? Прийнято.
Про дозвіл на виготовлення технічної документації землеустрою по передачі земельних ділянок в оренду. Стецюра Юрій Віталійович, Лисенко Ольга Іванівна.
Нема питань. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято.
Про затвердження технічної документації землеустрою по передачі у власність земельних ділянок. Литовченко Іван Іванович, Сайко Олександр Миколайович, Яровий Юрій Миколайович, Семенюта Борис Онуфрійович, Компанієць Поліна Микитівна.
Списком. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято.
Пропонується прийняти рішення по виготовленню технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки Хорольської міської ради, на якій розташований міський сквер площею три цілих сім десятих гектара.
Хто за? Проти? Утримались? Прийнято.
Пропонується затвердити акт комісії, складений по результатах з- з- розгляду заяви Шрамко Людмили Миколаївни щодо узгодження меж земельної ділянки з Михайлюк Любов'ю Григорівною.
Хто за? Проти? Утримались? Прийнято.
Про поновлення дії рішень сесії міської ради. Фізичні особи-підприємець Одинець Віта Олександрівна, Негруб Любов Анатоліївна.
Хто за? Проти? Утримались? Прийнято.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки товариства «Хорольська кераміка».
Хто за? Проти? Утримались? Прийнято.
Про припинення права постійного користування земельною ділянкою К П «Хорольська фабрика «Промінь».
Хто за? Проти? Утримались? Прийнято.
Про відмову в наданні земельних ділянок у власність або користування Логвіненко Віталій Юрійович, Сіденко В'ячеслав Алімович.
Хто за? Проти? Утримались? Прийнято.
Про дозвіл на виготовлення проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок. Бойко Юлія Вікторівна, Горбатко Олена Володимирівна.
Хто за? Проти? Утримались? Прийнято.
Про продаж земельної ділянки несільськогосподарського призначення. Фізична особа-підприємець Стеценко Микола Іванович.
Хто за? Проти? Утримались? Прийнято.
Про затвердження технічної документації землеустрою по передачі земельних ділянок в оренду. Марущак Йосип Петрович, Кліменко Любов Іванівна.
Хто за? Проти? Утримались? Прийнято.
Про передачу у власність земельних ділянок, які перебувають в оренді. Назаренко Ольга Григорівна.
Хто за? Проти? Утримались? Прийнято.
І на одній комісії питання це не озвучувалося, а вчора на комісії озвучувалась заява про надання дозволу на виготовлення технічної документації у власність. Присадибна ділянка Хоменко Григорій Олексійович, Хоменко Катерина Іванівна і Хоменко Олексій Григорович. Частка одна друга, тисяча чотириста сімдесят один квадратний метр, восьме березня, тридцять сім, квартира два.
Ті, що в середу були на комісії, нема питань?
Довіряй.
На голосування. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято.
Доповідь закінчив.
Дякую, Віталій Іванович. Тетяна Максимівна, будь ласка, Головченко.
Про затвердження технічної документації щодо встановлення меж земельних ділянок е, кладовища. Кладовище.
Нема питань? Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято.
Припинення дії договорів оренди землі Наріжній Василь Григорович і товариство «Альянс В В».
Хто за? Проти? Утримались? Прийнято.
Нада- Про надання в оренду земельної ділянки фермерське господарство «Софіївка» і відмова фермерського господарства від зміни цільового призначення.
Нема питань?
Нема, нема.
Хто за? Проти? Утримались? Прийнято.
Про надання земельної ділянки в оренду Ма- Матяш В'ячеслав Миколайович, Кириленко Людмила Миколаївна, Махно Анатолій Петрович, Третяк Віктор Петрович.
Списком. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято.
Дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Велика Юлія Петрівна.
Хто за? Проти? Утримались? Прийнято.
Припинення дії угоди про відшкодування втрат за фактичне використання земельною ділянкою Шаповалова Варвара Михайлівна.
Хто за? Проти? Утримались? Прийнято.
Про поновлення договору оренди землі Чайковський Сергій Дмитрович.
Хто за? Проти? Утримались?
Про припинення дії договору оренди земельною ділянкою Радченко Ярослава Вікторівна.
Прийнято. Хто за? Проти? Утримались?
Про дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Рубель Людмила Павлівна, Шульга Лідія Михайлівна.
Прийнято. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято.
І останнє питання про надання земельної ділянки е, в оренду е, розглядалося в четвер на комісії. П В К П «Експрес» просить надати в користування земельну ділянку е, по Леніна п'ятдесят чотири А, сорок чотири квадрати, комерційне на п'ять років.
Нема питань тих, що були в середу на комісії? Голосуємо.
Що це за експрес?
Це е, о, де? В центрі, мі- от там ще, де м'ясна була, эта м'ясна лавка, зараз, е, да,
Магазин від А до Я зараз. Ковбас, ковбасна точка.
Коло установки напроти.
дрібниці якісь. Напроти установи. Голосуємо, хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Все вас. Дякую, Тетяна Максимівна. Наступне питання про прийняття в комунальну власність територіальної громади міста Хорол мережі водовідведення в мікрорайоні Райагробуд Мізніченко Валентин Олексійович. Питання розглядалось на постійних комісіях. Є запитання до доповідача? Немає. Пропонується проект рішення. <clears throat> Сесія міської ради вирішила. Перше. Прийняти в комунальну власність територіальної громади міста Хорол мережу водовідведення мікрорайону Райагробуд. Друге. З метою прийма- приймання передачі мережу відпові- водовідведення мікрорайону Райагробуду створити комісію в складі.
Місніченко Валентин Олексійович, заступник міського голови, голова комісії. Бибик Віталій Віталійович, завідуючим юридичним відділом міської ради. Вітрякова Івановна, головний бухгалтер виконавчого комітету міської ради. Руденко Сергій Миколайович, головний інженер Хорольського ка пе «Комунсервіс». Дешева Ірина Миколаївна, головний інж... бухгалтер Хорольського ка пе «Комунсервіс». Дядюренко Сергій Володимирович, інженер з експлуатації водопровідно-каналізаційних мереж Хорольського ка пе «Комунсервіс». Третє. Передати вказану мережу на баланс Хорольського ка пе «Комунсервіс». Чотири. Організацію виконання рішень та контроль покласти на заступника міського голови Місніченка Валентина Олексійовича. Пропонується даний проект рішення за основу. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Зміни доповнення є до проекту рішення? Немає. В цілому. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження рішень та розпорядження їх прийняття в міжсесійний період. Е, Іванютенко Наталя Миколаївна. Питання розглядалося на постійних комісіях. Ніяких додаткових немає рішень, крім комісії. Там не було?
І там е, рішення виконавчого комітету ще треба надання.
Так, тоді підождіть, які на комісії, да, на комісіях питань.
Бо я, ми ж тільки премію розглядали. Оце рішення АТО добавили.
Ті, по АТО, да?
Да. АТО і там одне на поховання.
Значить так. Угу. Тоді, тоді я, ща, я буду зачитувати їх. Пропонується проект рішення. Затвердити наступні розпорядження міського голови в період з двадцять другого нуль восьмого дві тисячі чотирнадцятого року. <clears throat> Номер двадцять шість від одинадцятого одинадцятого про перейменування працівників міської ради. Нема питань? Голосувати будемо потім в цілому списком? Да. Так, номер двадцять дев'ять від нуль п'ятого дванадцятого дві тисячі чотирнадцятого року про преміювання працівників міської ради з нагоди Дня місцевого самоврядування. Нема питань? <clears throat> Далі, затвердити наступні рішення виконкому міської ради в період з двадцять другого серпня. Номер сто вісімдесят дев'ять від п'ятнадцятого дев'ятого про надання матеріальної допомоги учасникам антитерористичної операції та їх сім'ях. Таке ж саме розпорядження номер сто дев'яносто шість від тридцятого дев'ятого. Нема питань? Те, те, що як ми приймали по тисячі гривень, ми даємо всім відповідно до заяв і довідок із військової частини. Номер двісті тринадцять від сьомого десятого про надання громадянину Радченко Ю С одноразової матеріальної допомоги на поховання сина Радченка О Ю. Нема запитань? Номер двісті двадцять чотири від двадцять першого десятого про надання матеріальної допомоги учасникам АТО та їх сім'ям. Такі ж самі розпорядження номер двісті сорок один від дванадцятого одинадцятого та двісті п'ятдесят три від двадцять п'ятого одинадцятого. Нема питань? двісті сімдесят чотири про надання одноразової матеріальної допомоги Кравченко А П на поховання онука Малая І С. Нема питань?
Е, так, номер два, двісті сімдесят шість і двісті дев'яносто один про надання матеріальної допомоги учасникам АТО. І номер двісті вісімдесят два про надання одноразової матеріальної допомоги громадянки Бідай Т. І на поховання чоловіка Бідая І П. Нема запитань? Пропонується даний проект рішення за основу. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Зміни доповнення є? Немає. В цілому. Хто за? Проти? Утримались. Рішення прийнято. Наступне питання – це питання, яке було внесено в повістку денну сьогодні. Заяву секретаря міської ради. Хорольському міському голові Свириденку і ви, секретаря ради Храменко Валентину Миколаївну. Заява. Прошу вас звільнити мене з займаної посади в зв'язку з виходом на пенсію з двадцять дев'ятого грудня дві тисячі чотирнадцятого року.
Приезжай в Польщу, читай.
Пропонується проект рішення. Сесія міської ради вирішила звільнити з посади секретаря міської ради Храменко Валентину Миколаївну в зв'язку з виходом на пенсію з двадцять дев'ятого грудня дві тисячі чотирнадцятого року. Це проект рішення я зачитав. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Проти? Утримались одноголосно. Зміни доповнення.
Обов'язково посилання на статтю Кодексу законів про працю.
Ну тут є, я не, за-, я не зачитував, да, верхню частину тут є.
А, понятно, все ясно.
Те. В цілому, як рішення сесії, хто за? Проти? Утримались одноголосно. Це як частинка життя, все-таки ми працю-, працювали з дві тисячі шостого року. Я хочу сказати, що по роботі Валентини Миколаївни ніяких претензій взагалі немає, вона дуже добрий секретар. Вона, я думаю, що всі з вами погодяться, що робота міської ради була налагоджена сесії дуже чудово. Мені е, жаль, що все-таки такий страшний рік у нас був, він закінчився для нас не дуже хорошо, але я, я її розумію як людину. Якщо, ну я кажу, якщо нічого не зміниться у наступ, началь, на початку наступного року, якщо ми не відмінимо наше рішення оце, то фактично на наступній сесії, це я не знаю, чи позачергова, чи чергова буде сесія, але ми повинні обрати секретаря міської ради. І я думаю, що будемо проводити якісь консультації, це, ви ж розумієте, це людина із депутатів міської ради повинна бути. Е, людина, яка має другий підпис після міського голови. І людина, яка разом з міським головою ходить дуже часто через дорогу по поводу тих документів, які ми підписуємо. І останнє питання різне. Питання різне, будь ласка, слухаю.
Нема нічого? Будь ласка, Віктор.
Депутат Брешко. То я на комісії піднімав питання роздільного збирання сміття. На жаль, немає нікого представників комбінату. Я сподіваюся, що вже вони працюють над цими заходами. І хотілося б, щоб якщо як, ця проблема потребує якихось коштів, то до прийняття бюджету, щоб вони запропонували якусь цифру і щоб вона була, ну, дійсно те, що їм треба.
Да, у мене, Віктор Васильович, в мене буде пропозиція, я зараз не хочу її озвучувати, але я думаю, що я вам скажу потім в наступному році при прийнятті бюджету, там є пропозиція з цього поводу, я думаю, що ми зробимо. Але цю роботу дійсно треба активізовувати, тому що у нас дуже мало проводиться робота саме з громадськістю. І тому, а, а результат уже цієї роботи повинен бути саме роздільне збирання, тобто свідомість людей. Але без роботи це буде зробити дуже важко. Тобто ми приймаємо, у нас є пропозиції, я думаю, що дійсно в бюджеті наступному році ми передбачимо і фінансування для того, щоб ця робота велася активніше. Ще є пропозиції в різному?
Нема.
Якщо немає, ну, шановні депутати, це остання наша сесія в цьому році. Рік був дійсно, мабуть, жахливий, тому що війна, взагалі тяжкий економічний стан, але я вважаю, що якщо ми хочемо бути дійсно державою незалежною, то бувають такі моменти, коли дійсно незалежність треба захищати. І всі ми, як справжні українці, я думаю, що <coughs> хто в якій мірі приймає участь, хто е, в військовій формі захищає зброю в руках, хто волонтерством, хто чим може допомагає. Все-таки я думаю, що ну, наш священний обов'язок захистити нашу рідну Україну, і ми переможемо. І тому, як би не було, ну, в цьому році, я думаю, ми з вами попрацювали плідно. У нас, я думаю, що, мабуть, сесії у нас проходять десь вже ми досягли, мабуть, ну, я думаю, відсотків вісімдесят того, якими вони повинні бути. Робота з депутатами. Я дякую всім за плідну роботу, за участь у комісіях, за роботу з громадянами на своїх округах. Ну і взагалі, кажуть, ви, ви, ви найкращі депутати. Наступний рік це рік виборів. Як воно там поверне, коли вони будуть, ситуація інша, але все-таки хочу всіх вас привітати з наступаючим новим роком. Нехай цей рік нам принесе мир на нашу землю і перемоги. І в кожному в сім'ї будуть тільки лише гаразди. В кожного, щоб було щось, наступний рік, щоб приніс і кожному з вас щось приємне. Я думаю, що ми не раз ще з вами зустрінемося в наступному році і ще попрацюємо. Тому всіх з наступаючим Новим роком і всього вам найкращого. Е, Спасибо.
Взаємно.
Питання повістки денної вичерпані. У кого є які зауваження щодо роботи сесії? Немає. Тоді шістдесят третя сесія міської ради оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.